Підтвердив ці слова. Ну а ми дивимось, як був забитий єдиний м'яч у нашій зустрічі. Знову зі стандарту забивають львівським Карпатам після прекрасної передачі Мігеля Велозу. І не вирішив не виходити Мартін Богатінов в цьому епізоді, хоча, звичайно, міг би зіграти дещо надійніше. Браун Ідейє забиває дуже важливий м'яч як для себе персонально, так і для своєї команди. І приносить перемогу київському «Динамо» із рахунком 1-0 і виводить свою команду на друге місце в турнірній таблиці чемпіонату України. І залишається київський клуб в зоні Ліги чемпіонів. Не забивав Ідейє із листопада місяця, нагадаю вам. Тому вдвічі важливіший цей м'яч для нігерійця. Ну, бачите ви статистику на ваших екранах за володінням м'ячем. Невеличка перевага у київського «Динамо». За ударами перевага значно більша. На 5 ударів більше пробили підопічні Олега Блохіна. Якщо говорити про удари в площину, то тут взагалі 8 проти 1. Ну,